Що ж, народ, сьогодні п'ятниця, четвертий тиждень. Що хочу сказати, тиждень для мене такий собі, оскільки багато мінусів, ну як багато, три мінусових позиції в мене. Зараз тягну ще одну. Не виходив на зв'язок, тому що зі світлом певні проблеми. І банально немає змоги зробити якийсь рев'ю. Тому, поки є можливість і світло, я швиденько пробіжусь. Поясню вам те, що я сьогодні відкрив, які позиції я відкривав загалом за цей тиждень. Отже, перша позиція був понеділок, і я відкрив лонг по євро. Пояснюю чому. Тому що в нас був місячний таргет, місячний або тижневий, місячний. Місячний таргет у вигляді фракталу, за яким зразу був місячний баланс. Тому було логічно, що ми знімемо хай, банально через те, що до нього було ближче, ніж до лоя. З логіки цього я і планував свій лонговий контекст. Планував спочатку від ось цього денного ордерблока або від імбаланса, але в понеділок зранку, коли відкрився ринок, я побачив, що в нас є геп. Ось тут на 4 годинах я його відмітив собі і від нього набрався в позицію. Мене просто ресвіпнуло банально, і потім ціна пішла в мою сторону. Тому тут я отримав свій перший стоп. Я в Notion подивлюсь, як я описав це собі. Угу. Так, ось тут. Вона просто ресвіпнула. Так, був годинний геп, від якого набирався в позицію від ордерблоку на 15 хвилинах. Давайте я його покажу вам. Отут. Ось цей ордерблок, ця свічка, від якої я і набирався позицію, просто ресвіпнуло. Все. Як такої технічної помилки можна відмітити те, що я не почекав якогось volume confirm у, і вже звідси там у вівторок я міг би набрати більш цікаву, більш красиву позицію, яку я і набирав від 4-годинного імбалансу тут, як volume confirmation лонга. Зразу я ставив лімітку на імбаланс, стоп поставив за імбаланс, тобто в мене позиція виглядала ось таким чином. І мене також ресвіпнуло. Давайте покажу вам. Це біткоїну. Ось. Набрався від 4-годинного імбалансу.
Як я і сказав, стоп був за імбаланс, а таргет такий самий на ліквідність зверху. Ну і отак мене закрило майже зразу, і ціна потім пішла в мою сторону. Як я собі написав? Набрався від тесту key level, Volume Confirmation 4-годинного імбаланс. Не чекав підтвердження, виходячи з того, що вчора ми таргет не зняли, і він був актуальним на сьогодні. Як результат, ми просто не відреагували на key level, який я відмітив, але ми відреагували на зону ордерблока нижче. У нас нижче годинний ордерблок, або ордерблок SNR, можна відмітити його під такою назвою, напевно, як SNR, воно більш правильно, тому що ми зняли ліквідність знизу, після якої ми пішли вгору. Остання лонгова свіча. Ну, в принципі, ордерблок SNR, воно є схожим поняттям, тому синонімічно, можна сказати так. Коротше, вже від нього можна було б набратися, і тоді, як я малював до того, позиція була б цікавішою. І вона б зайшла в плюс. Далі що? Я не торгував. На валюту я забив, тому що ми вистрілили там на 3% по євро, золото там на 4-7% рухалося. Я не міг взагалі якось адекватно подивитися на ринок. Потім що я в середу або в четвер, в середу, так, в середу, я думав набратися знову ж таки від ось цього 4-годинного балансу в лонг з цим таргетом на фрактал, але виходячи з своїх помилок раніше, я побачив імбаланси на HTF, плюс ми зняли POI, зрозумів, що шорт-контекст скоріше є більш імовірним, і перевзувся на шорти, але не набирався. Зараз я тягну таку позицію в шорт від 4-годинного імбалансу, виходячи з того, що ми в зоні місячного імбалансу, плюс об'єм на продажі у нас присутній у вигляді імбалансів, з таргетом на ось цей фрактал зі стопом за імбаланс LTF на даний момент. Ось так виглядає вже, напевно, в понеділок я вам покажу, як закрилася ця позиція, або якщо вона ще сьогодні закриється, я постараюся вийти на зв'язок і розповісти вам про результат. Далі що? Золото не торгував цього тижня, тому що воно летіло як дике. Фунт не дивився. А ні, по фунту думав набрати позицію з такою самою логікою, як і в євро. Просто мене не набрало. Це був вівторок. Від ордерблоку хотів набратися, мене тут не зачепило. Але позиція з плюсом. Такі самі таргети, місячний хай, все було зрозуміло. По геру я знайшов для себе цікаву модель через Фібу. Думаю, багато хто знає цю Фібу, хто чув про неї. Певні рівні, від яких можна заходити. Зараз ми бачимо тест червоного рівня. Що я чекаю, це вхід тест зеленого рівня, і від нього вже далі свінг позицію можна було б тягнути. Ну, тобто, який move я зараз очікую, що ми вийдемо вище, затестимо зелений рівень і далі рух вгору. Тобто від ось цього тесту я буду заходити в лонг. Так, з точки зору Форексу все. По бітку я ще набирав одну позицію, яку мене закрило в цей. По стопу мене закрило. Да, вона отут. Я набирався від денного, давайте, entry. Покажу, був денний імбаланс. В принципі, на графіку відмічу його зараз. Він є. Бачимо. Денний імбаланс тут, після якого я побачив формування SNR на 4 годинах. Я його відмітив лінію. SNR можна відмічати як ордерблок, зоною, кому як зручніше. Якщо він такий маленький, мені зручніше лінію, якщо він зрозумілий. Від якого я набирався, в принципі, майже закрило по таргету, але, як ми бачимо, вибило по стопу. Просто не дозняли. А так, аналіз був правдивий, але ось через це мені важко торгувати крипту, тому що вона іноді забирає більше, ніж потрібно, і логічніше було поставити стоп сюди, більш широкий стоп, і вже тоді таргет тягнути на глобальний вниз. Все рівно красива угода з точки зору руху ціни тут на плюс 9%. Тобто виглядало б дуже красиво, я думаю, ось ця угода по таргету вже закрилася. Тому, який я собі запишу урок з точки зору крипти, я напишу ставити широкі стопи на ринку криптовалюти. Все. Тут я записав. В принципі, такий в мене і вийшов тиждень. Вже з наступного тижня я купляю проп-аккаунт, буду торгувати на пропі, пробувати його пройти, покажу вам свій шлях на проп-ринку, куплю на 5000 аккаунт і попробую його торгувати. З відкритих позицій лишилася тільки ця. Можливо, на вихідних щось буде по крипті, але я сумніваюся. І такий в мене вийшов тиждень. Це достатньо короткий буде ролик, відео, рев'ю. Тому нехай всім щастить. Дякую за перегляд.